До речі, а ти знаєш, що до Дня громади наш музей організував цікаву та насичену програму?
Справді, а окрім екскурсій, були ще якісь цікаві історичні заходи?
Звичайно, організувала у Центральному парку фотовиставку.
Цікаво подивитися.
Отож, приємного перегляду.
Цього сонячного осіннього дня у центральному парку було людно, адже тут діяла фотовиставка під назвою «Броди тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Великий прорив у цивілізований світ». Організатором фотовиставки були працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею на чолі з його директором Василем Стрільчуком. Очільник музею провів презентацію, коментуючи кожне фото.
Є старші люди, ті люди, які зазнали, очевидно, репресій від радянської системи, і молодь, яка вийшла на ці протестні акції з пов'язками. Тут також можна спізнати деяких наших жителів нашого краю. Ще одна фотографія, на жаль, ну, шукаємо кращої якості, це є фотографія Підгірцях. Так, Підгірці, е, ну, Бродівського району е, і колишнього, так, зараз це громада Заболотівська, але ми, ну, скажімо, розміщуємо цю фотографію як символ того відродження.
Крім цього, дана фотовиставка присвячена тридцятиріччю Всесвітнього з'їзду бріщан. Варто відзначити, що фото є дотичними до подій тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, які відбувалися у Бродах. Презентацію відвідали мешканці громади, педагоги, викладачі і студенти, представники Бродівського молодіжного центру, органи місцевого самоврядування, відділу культури, туризму, молоді та спорту. Важливо відзначити, що Надія Іщук-Чернишова стала ідейною натхненницею фотовиставки. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.